Державтоінспекція проводить профілактичні операції на автошляхах Коломийщини. Найбільшою проблемою цього року були і залишаються скутери на дорогах, інформують у місцевому відділенні Державтоінспекції. Порушуючи правила, скутеристи створюють проблеми водіям, пішоходам та й, звичайно, собі. У зв'язку з тим профілактичні відпрацювання «Скутер» продовжуються. Кермувальникам двоколісного радять впорядкувати документи, одягнути шоломи та дотримуватися правил. До 15 серпня триватиме ще одна операція, яка має назву «Увага! Небезпечний вантаж». Інспектори перевіряють транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі з порушеннями. Василь Саманів розкаже більше.
З початку року працівниками Коломийського відділення ДАІ складено 1495 адміністративних протоколів за порушення правил дорожнього руху, з яких 110 за керування в стані алкогольного сп'яніння. Накладено штрафів на суму 365 тисяч гривень, з яких 170 тисяч гривень вже стягнуто. Основним з основних проблем на даний час для працівників Державтоінспекції, для жителів міста є водії мотоциклів, особливо мотоциклів з великою кубатурою, більше 650 кубічних сантиметрів, які, ігноруючи вимоги правил дорожнього руху, порушуючи правила дорожнього руху, рухаються на великих швидкостях, чим створюють для громадян небезпеку. Дані водії транспортних засобів не виконують вимоги працівників міліції про зупинку, тому у нас з ним є основна проблема. За останній час нами було затримано два транспортні засоби – це скутери Honda, об'єм двигуна більше 125 кубічних сантиметрів, водії яких керували транспортними засобами без необхідних документів. В зв'язку з тим на території району і міста продовжується операція «Скутер», де в подальшому буде виявлятися та затримуватися транспортні засоби, які не зареєстровані у встановленому порядку. Також водії таких транспортних засобів, особливо скутерів, керують транспортними засобами без мотошоломів, а також в стані алкогольного сп'яніння. Також на даний час у нас проходить з 15 липня по 11 серпня спеціальні заходи під умовною назвою «Небезпечний вантаж», де ми виявляємо транспортні засоби, які перевозять небезпечні вантажі з порушенням правил дорожнього руху, а також з порушенням всіх вимог, тобто комплектації, технічного стану даних транспортних засобів, тому що в даний період часу в таких погодних умовах вони становлять особливу небезпеку.